Доброго дня, шановні учасники вебінару. Мене звати Анжеліка Ткачук, я керівник відділу аспірантури та докторантури Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сьогодні ми з вами поговоримо про вступну кампанію до аспірантури. Отже, для початку я хотіла би вам розповісти про такі основні кроки, які потрібно здійснити. Перше – це вчасно зареєструватися для складання єдиного вступного іспиту з методології наукових досліджень та єдиного вступного іспиту. Основна сесія періоду реєстрації припадає на період з другого травня по двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Період проведення іспитів за основною сесією припадає на сьоме липня по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. З презентації ви бачите, що також передбачена додаткова сесія, але все ж таки звертаю вашу увагу на необхідність реєстрації в основну сесію, оскільки поважність вашої реєстрації в додаткову сесію необхідно буде обґрунтовувати. Другим кроком є успішне складення іспитів. В розумінні нашого закону це складення єдиного вступного випробування з методології наукових досліджень з оцінкою не менше ніж сто балів і складення ЄВІ, тобто єдиного вступного іспиту з оцінкою за кожен з його блоків не менше ніж на сто п'ятдесят балів. Третім і важливим кроком є подання вашої заяви через особистий кабінет вступника. Це почнеться з третього вересня по дванадцяте вересня. Відповідно, вам необхідно підготувати для завантаження мотиваційний лист, дослідницьку пропозицію та інформацію про наукові і навчальні досягнення за наявності. Наступним кроком буде конкурсний відбір, який відбувається в університеті. Тобто це складення вами вступного іспиту зі спеціальності та презентація дослідницької пропозиції і, відповідно, отримання рекомендацій на зарахування або ж за державним замовленням, або ж за кошти фізичних і юридичних осіб. Трошки детальніше про єдиний вступний іспит. Він складається з двох блоків. Один блок – це тест з іноземної мови. Ви можете обрати англійську, німецьку, французьку або іспанську на вибір вступника. І другим блоком є тест загальної навчальної компетентності. І єдине вступне випробування – це випробування з методології наукових досліджень. На сьогоднішній день програма даного вступного іспиту є на громадському обговоренні і формується Міністерством освіти і науки України і науково-методичним центром вищої та фахової передвищої освіти.
Тому інформацію ми ще очікуємо по наповненню даного іспиту. Основна сесія єдиного вступного іспиту та єдиного вступного випробування припадає на сьоме липня по двадцять восьме липня. Запрошення надійдуть в особисті кабінети учасників вступних випробувань до дванадцятого червня. І, відповідно, результати за основною сесією будуть отримані в особистих кабінетах учасників вступних випробувань до дев'ятого серпня. На цьому сайті, який наданий нам за презентацією Українського центру оцінювання якості освіти, ви бачите більш детально графік за основною сесією та за додатковою. Отже, зараз у вас на екрані скріншот нашого сайту приймальної комісії Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Звертаю вашу увагу на нього, оскільки реєстрація на ЄВІ та ЄВВ здійснюється через нашу систему. Відповідно, реєстрація для проходження вступних випробувань здійснюється приймальними комісіями. Відповідно, ви маєте сформувати комплект документів. До них входять анкета заява, документ, що посвідчує особу, облікова картка платників податків, фотокартка для документів, довідка, видана за місцем навчання щодо планового завершення навчання та отримання диплома в рік вступу, це для тих, хто не отримав ще диплом магістра, або ж документ про здобутий ступень вищої освіти, освітньо-кваліфікаційний рівень. Після цього, коли ви надіслали або надали документи в закладі вищої освіти, приймальна комісія здійснюється реєстрацію за умови особистої присутності вступника або ж дистанційно. І, відповідно, ви можете подати документи або електронно, онлайн, або можете подати особисто. Після чого вам потрібно обов'язково отримати екзаменаційний листок. Тому у разі дистанційної реєстрації вам необхідно отримати скановану копію екзаменаційного листка на електронну адресу. Оформлений екзаменаційний листок зберігається в приймальній комісії. Вступник має забрати свій екзаменаційний листок не пізніше, ніж за два тижні до початку вступних випробувань. У разі особистої реєстрації отримайте екзаменаційний листок одразу в приймальній комісії. Вступникам, які в дві тисячі двадцять п'ятому році під час реєстрації для участі у вступних випробувань для вступу на навчання для здобуття ступеня доктора філософії, під час реєстрації для участі у вступних випробувань для вступу на другий магістерський рівень вищої освіти двічі зареєструвалися для участі в ЄВІ, тобто в основній або додатковій сесії, Український центр буде скасовувати одну з реєстрацій для участі в ЄВІ. Створення кабінету учасника вступних випробувань до аспірантури Буде міститися інформація про дані, дані про місце і час проходження тестувань, важлива інформація про тестування, результати для вступу. І, відповідно, увійти до кабінету можна за номером екзаменаційного листка та пін-кодом. Вступні випробування до аспірантури, а саме програми вступних іспитів, інформація про ЄВІ та ЄВВ, календар проведення вступних випробувань, процедура реєстрації, нормативні документи, які регламентують це питання, знаходяться і розміщені в тому числі на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, на екрані ку ар-код. За цим посиланням ви можете перейти і ознайомитися з документами більш детально. Хочу звернути вашу увагу на наповнення єдиного вступного іспиту. Відповідно, ми з вами вже говорили про те, що він складається з двох блоків, містить в собі е, зміст блоку іноземної мови та блок з тесту загальної навчальної компетентності. На екрані ви бачите ку ар-код, за яким можете ознайомитися зі змістом одного та другого блоків. Крім того, зверніть увагу, що загальна кількість тестових завдань з іноземної мови тридцять, загальна кількість завдань з тесту загальної навчальної компетентності двадцять сім. Максимальна кількість балів з тесту з іноземної мови тридцять балів, максимальна кількість тестових балів з Те Зе Ен Ка тридцять три бали. Відповідно, тестові бали буде переведено в шкалу сто двісті, відповідно до додатку п'ять до порядку прийому на навчання для здобувачів вищої освіти в дві тисячі двадцять п'ятому році. З цим документом ви також можете ознайомитись. Якщо вас цікавлять демонстраційні варіанти, звіти, тести минулих років, звертаю вашу увагу, що це оприлюднено на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Проект програми з єдиного вступного випробування з методології наукових досліджень для вступу на навчання для здобуття освітньо-наукового ступеня доктора філософії знаходиться зараз на громадському обговоренні, і також ви можете ознайомитися з ним, перейшовши за цим ку ар-кодом. Давайте також з вами поговоримо про конкурсний бал. І відповідно для конкурсного відбору осіб, які вступають на навчання для здобуття ступеня доктора філософії, зараховуються бали вступних іспитів зі спеціальності, зараховуються додаткові бали за навчальні та наукові досягнення і розглядаються мотиваційні листи вступників. Отже, конкурсний бал – це, по-перше, ваговий коефіцієнт оцінки зі вступного іспиту зі спеціальності, що дорівнює нуль цілих вісім десятих, помножений на суму результату вступного іспиту зі спеціальності за двохсотбальною шкалою та додаткових балів за навчальні і наукові досягнення.
У разі одержання однакової кількості конкурсних балів, черговість у рейтинговому списку встановлюється з урахуванням рейтингу за результатом вступного іспиту зі спеціальності. За умови однакових попередніх показників черговість у рейтинговому списку встановлюється за результатами розгляду мотиваційних листів. Отже, зараз ми з вами перейдемо до рубрики «Питання». Прошу вас в чаті зафіксувати питання, які б ви хотіли задати, і ми з вами їх обговоримо. Вже бачу перше питання. Скажіть, будь ласка, який графік роботи і адреса приймальної комісії для вступу на аспірантуру? Це відповідь на це питання знаходиться на сайті відділу аспірантури та докторантури в рубриці «Контакти». Наступне питання. Де можна ознайомитися з програмою ЄВІ з іноземної мови? Відповідно, ось за цим ку ар-кодом ви можете, зісканувавши його, безпосередньо зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і ознайомитися з більш детально зі змістом програми, змістом блоку іноземної мови. Чи входить до рейтингового балу оцінка за ЄВІ та ЄВВ? Добре, тут також нам надасть допомогу презентація. Отже, з чого складається конкурсний бал? Так, ми вже з вами говорили, що входять до конкурсного балу результат вступного іспиту зі спеціальності та додаткові бали за навчальні наукові досягнення. Що тут варто сказати? Ваші складені ЄВІ та ЄВВ, бачите, ЄВІ з оцінкою за кожен з його блоків не менше, ніж сто п'ятдесят балів, і ЄВВ з оцінкою не менше, ніж сто балів. Отже, це є допуск до вступних іспитів. Тобто ті люди, які складуть ЄВІ, наприклад, на сто сорок балів, якийсь один із компонентів, наприклад, англійську мову на сто сорок балів, а Т З Н К на сто тридцять балів. Така особа не може брати участі в конкурсі. Відповідно, це є таким допуском до е, проходження конкурсної процедури. Після чого ви подаєте, якщо в тому випадку, якщо ви склали ЄВІ за кожен з блоків е, не менше, ніж на сто п'ятдесят балів, ЄВВ з оцінкою не менше, ніж сто балів, ви формуєте заяву разом з мотиваційним листом, з дослідницькою пропозицією, разом з інформацією про наукові та навчальні досягнення і подаєте до участі в конкурсі. Потім відбувається вступний іспит зі спеціальності, на якому відбувається презентація дослідницької пропозиції. І, відповідно, розглядаються ваші наукові та навчальні досягнення. Що долежить до нарахування таких додаткових балів за наукові та навчальні досягнення, така інформація є в правилах прийому на навчання до аспірантури в дві тисячі двадцять п'ятому році і знаходиться на сайті відділу аспірантури, сайт asp крапка k n u крапка u a. Відповідно, в рубриці «Вступна кампанія» ви можете ознайомитися детально з правилами прийому. Як нараховуються додаткові бали за перемогу у Всеукраїнській студентській олімпіаді? Третє місце. Відповідно, яким чином нараховується бал, ви знову ж таки наголошую на тому, що, будь ласка, детально ознайомтеся з правилами прийому. Хочу звернути вашу увагу, що перемога у Всеукраїнській або Олімпіаді МОН, або Олімпіаді НАН, вона зараховується в тому випадку, якщо перемога здобута за період навчання вами в магістратурі. Тобто це останні два роки ви здобули таку перемогу. Так, Максиме, можете задати питання.
Е, Да, пані Анжеліко, дякую велике за можливість і за вебінар. Хотів уточнити стосовно ЄВІ. Неодноразово чув, що якщо в- ну, при вступі на магістратуру здав ЄВІ більше ніж на сто п'ятдесят балів, то немає потреби здавати ще раз, можна використати, ну, минулий сертифікат. Чи правильно я розумію?
Так, правильно розумієте.
А,
Сертифікати двадцять третього — двадцять четвертого року дійсні, тобто, якщо у вас є оцінка сто п'ятдесят балів з англійської і сто п'ятдесят балів з Т З Н К, то ви можете в цьому році не здавати, але вам все ж таки потрібно зареєструвати на Є В В.
угу. Ага, дякую велике. Тобто ми роз- реєструємося на два, приходимо тільки на ЄВВ, ну, якщо більше, ніж сто п'ятдесят. А підскажіть, будь ласка, ці сертифікати, це вони якось в системі самі будуть пізніше підвантажені, чи це ми маємо їх десь отримувати окремо, як з цим?
Дивіться, вам результати вступних, результати цих випробувань, вони вам прийдуть в особисті кабінети ваші. Вперше запрацює електронний вступ для вступників до аспірантури. Тому то і ми запланували, що я буду кілька, ну, я планую, що в травні ще ми з вами зустрінемося, в червні, в липні, в серпні, для того, щоб покроково, як тільки буде з'являтися нова актуальна інформація, я одразу могла інформувати всіх бажаючих стосовно перебігу вступної кампанії. І Є В В.
Я зрозумів, ще раз дякую велике і гарного вам дня. Дякую, до зустрічі.
Навзаєм.
На цьому будемо завершувати. Дякую всім за участь у вебінарі. Хочу анонсувати вам, що е, такі зустрічі ми будемо проводити е, ще кілька разів, оскільки, як ви бачите, є багато е, кроків, які потрібно здійснити для того, аби стати аспірантом. Е, хочу сказати, що є безпосередньо на сайті відділу аспірантури та докторантури є робочі телефони, а також адреса, тому також вас запрошую до спілкування і такими шляхами. Дякую вам, всім до побачення.